Можете поділитися інформацією, що наразі відбувається на Луганщині, і чи відповідає дійсності, що наразі дезертирство бойовиків так званої ел ен ер набуло масового характеру?
Студія дійсно на напрямку Кремінна, тобто якщо дивитися там по Deep Maps, по, по карті між Білогорівкою і Невському, цей напрямок, так званий Лиманський, він досить специфічний, на ньому дуже велика частина російських військ знаходиться, і дезертирство там одна, якби, одна з їхніх проблем. Так, тому що по різних розвідданих на сьогоднішній день вони там зберігають угрупування в розмірі там від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч людей. І, відповідно, серед такої маси їх нормально контролювати не, нереально. Вони ж постійно бачать, що їх і відправляють на убій, тому що вони суто сунуться на наші позиції, на наші вогневі точки, де ми їх успішно знищуємо. І, знову ж таки, якщо проаналізувати наш відрізок фронту за останніх там півроку, то жодного населеного пункту їм не вдалося тут взяти, а втрати в них тут величезні. І зрозуміло, що наскільки би там не працювала російська пропаганда із е, своїми солдатами, коли вони йдуть по своїх же е, трупах, то відповідно психологія самозбереження подекуди зберігається, і більшість з них шукає можливості якось уникнути цієї смерті е, на чужій території. Тому, в принципі, це хороша тенденція для нас, тому що чим більше їх повернеться назад в Росію, тим швидше ми звільнимо наші українські території, і тим менше буде гинути наших українських солдат, адже кожен день зіткнення, кожен день а, якби, війни забирає, таранить наших людей.
Вони лише дезертирують чи здаються в полон, можливо, також, тобто біжать в дві сторони?
Полонені також є, тобто ми можемо бачити в різні бригади, різні батальйони попадаються полонені, але менше. Ну, типу, немає масової здачі в полон станом на сьогодні, тому що дуже гарно, активно працює російська пропаганда по відношенню там до полонених, що ми там їм відрізаємо руки, ноги, голови і так далі. Ось розповсюджуються різні відео. Наразі вони в це все вірять, от, і тому стараються не попадатися в полон і самовільного е, якихось таких процесів немає. Хоча ми завжди активно запрошуємо переходити в полон, а не воювати проти України е, на фронті.
Інформація про те, що, як ви зазначаєте, не здаються в полон, прецедентом цьому стало відео, які публікували раніше П В К «Вагнер», як вони по звірячому відрізають голови, вбивають військовополонених, чи тут інша причина?
Так, це одне, одне з, тому що е, розуміють також і солдати, що, наприклад, якщо е, наші українські попадають в полон, так, і потім ми їх стараємося обміняти, тобто вони для нас герої. Тобто кожен боєць, кожен українець, кожен солдат З С У, Нацгвардії, доброволець, який повертається на українську територію, ми їх зустрічаємо з квітами, ми їх цінуємо і поважаємо. В їхньому випадку їх зустрічають як м'ясо. Там в більшості їх десь тихесенько прийняли і потім ще роблять зрадниками і, умовно кажучи, десь вбивають на, на своїй же ж території. Тобто це якби вже загально прийнятий факт, якщо ще, можливо, в перші місяці повномасштабного зіткнення, повномасштабної е, війни десь це ще не було до кінця зрозуміло, десь полонених з їхньої сторони було більше, і вони надіялися, що так само, можливо, їх будуть обмінювати, до них буде адекватне ставлення, то вже, вже і вони зрозуміли, що ця рашистська машина смерті працює ось так повністю в нелюдських умовах, як по відношенню до нас, так, проти кого вони воюють, так і по відношенню типу до своїх солдат. Тобто машина не цінує е, абсолютно людського життя, там починаючи з Радянського Союзу, якщо пригадати, як, як це було, тобто так, так і по сьогоднішній день. Тобто якщо для нас життя кожного бійця, кожного солдата – це щось саме вище, і кожну атаку, кожну операцію ми продумуємо, як би мінімізувати, так, тобто нам краще втратити там машину, дрон, якусь техніку, а, а життя зберегти, то в них це повністю навпаки. Вони закидають м'ясом, а відповідно техніку, артилерію приберігають, ховають, щоб часом її не знищили.
Щодо військовополонених, як вони готують, як вони сприймають, реагують на майбутній контрнаступ Збройних сил України? Чи вони сподіваються, можливо, що до Луганщини не дійдуть?
Реагують панічно по наших перехватах, в них там постійна бойова готовність, вони між собою там матюкаються, кричать, обзивають е, Путіна з традиційним словом про те, що там укропи вот-вот пойдуть, а ми не готові, а у нас здесь капець, от, а боєприпасів нет і так далі. Е, тобто в, в них там, ну, принаймні настрій на нашому ділянці фронту в них абсолютно не войовничий, абсолютно.